Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор від компанії IBLOCK. Це у нас Army. Серія Army. Ну що ж, та давайте почнемо. Почнемо з самої коробки. Тут у нас зображений сам набор, дві фігурки і один ось такий бронетранспортер. 83 деталі, two figures in a playset, Army, compatible with building blocks of world brands. Це означає, що він може взаємодіяти з іншими детальками Lego від різних світових компаній. Ось iBlock Create and Play. Тут у нас написано iBlock. Як я зрозумів, iBlock — це наша українська компанія. Ось. Коштувало це все 239 гривень. Ось. Але такі 239 гривень, ну, думаю, непогано, більш-менш ще допустимо. Ось інші продукції цієї серії. Ось цей наш набор. І ще було ось такі інші набори. Ось я вирішив обрати оцей. До речі, я 2 роки тому десь, а можливо, чи навіть більше, я купив один набор, теж від iBlock, але у нього якість була, ну, не дуже, прям дуже не дуже. Ось, і більше з того моменту я не купляв ніякі конструктори від iBlock. І зараз вирішив як я це сказати, протестувати, яка якість пластику у них зараз. Бо тоді детальки були дуже хлипкими, майже не трималися між собою, тому зараз це все перевіримо, як зараз справи у iBlock зараз. Давайте я зараз відкрию набор і швиденько його вже зберу, але вже за камерою, за кадром. Так, тут у нас пакетики з фігурками і пакетики з детальками. Наліпки. Ого, скільки наліпок! О, господи боже мій. Це треба бути мені Мені буде так важкувато буде. Бо наліпки я не люблю. Бо щоб їх треба буде рівно їх якось наклеїти на детальки, це, ну, такий трішки гемор. Ну добре, зараз я зберу цей набор, зберу фігурок і вам покажу. Повернуся до вас через секунду. Що ж, ну ось я і забрав весь набор, але спочатку давайте подивимось інструкцію цього набору. Ось так виглядає інструкція цього набору. Тут нам показують, як треба збирати транспорт, який є в цьому наборі, та як збирати фігурки. До речі, фігурки це по типу Megablocks, якщо що. Ось. Ну, інструкція була простенька, все добре пояснювали. Ось, 4 рази нам показали, як треба фігурки збирати. Ось. Збірка була легенька, якщо, ну, єдина проблема у мене була з наліпками. Але то вже особисте. Давайте подивимось на фігурки. Ось так вони виглядають. Почнемо з ось цього персонажа. І, як ви вже помітили, <clears throat> у нього нема принта, тобто малюнку на обличчі. Давайте подивимось на коробку. Ми можемо побачити ось такого військового, і у нього є малюнок на обличчі ось такої бороди коричневого кольору, та також ось такі очі. А на фігурці <laughs> цього принту нема. І це, що мені не сподобалось у цих фігурках, це те, що у них нема жодного принта. Особливо ось цей персонаж виглядає, ну, просто як якийсь робот, на якого натягнули якусь, не знаю, фейкову латексну шкіру, намазали просто, і він ось так виглядає. Ось, а так фігурка нормальна, і, до речі, якість пластику теж нормальна, не було ніяких проблем, і пластик нормально тримається, тому iBlock точно зробили апгрейд на цій позиції. Ось, фігурка добре зроблена, вона зроблена з такого матеріалу, з такого м'якого пластику, майже як резина якогось. Ось, він має ось такий шолом і ось таку гвинтівку. Ще він має ось такий бронежилет. І, до речі, у них є ось такі піни.
На торсику, ось дві на торсику на поясі, і два піни на бронежилеті. Ці піни зроблені для того, щоб можна було повісити якісь аксесуари. Але в цей набор вони аксесуари, а вже ж не поклали. Але то вже таке. Ось. Деталізація, ну, хороша, якщо не казати про принти. Ось що мене дуже-дуже засмутило. Це те, що нема принтів. Це дуже такий великий мінус. Я також очікував, що у персонажів буде принт на уніформі. Ну, це така, як так сказати, ну, я так думав. Бо у нас на коробці вони мають ось такий камуфляж. Камуфляж ЗСУ. Я такий, вау, нічого собі. Ну, треба перевірити, чи є у них принти. І, на жаль, нема. Навіть нема ось таких маленьких принтів емблеми Збройних сил України. Це теж мене засмутило. Ось, ну, тому це просто навіть якби не ось ця техніка без наліпок, то було б можна сказати, що це солдати будь-якої армії, будь-якої держави без цих обознавальних знаків української армії, прапор України і ось такий шеврон ЗСУ. А так, без уніформи, без камуфляжу, без емблем ніяких, то це просто якісь рандомні піхотинці. Ось. До речі, оцього пана, у нього ось така гвинтівка снайперська з оптикою і з ось таким глушителем. А ось цього пана якась інша зброя. Я не знаю насправді, що це, але моя думка це те, що це якийсь, це наш малюк. Така зброя, яку використовують в Збройних силах України і її винайшли в Україні. Ось. У нього є такий фізичний принт. Чому він фізичний? Тому що це не малюнок. Це у нього в обличчі, в детальці, дві дирки на очах. Тобто це не принт, ні. Це саме дві дирки. Це дуже кріпово виглядає, але це вже краще, ніж нічого. Але, знову ж таки, малюнку на його уніформі ніяких нема. Це мене дуже так роздратувало. Ось. Він же не має бронежилету, але він має ось таку розгрузку, де можна теж поставити на ці піни якісь аксесуари.
Ось, тому фігурки нормальні. Якість пластику однозначно стала краще за ці 2 роки. Ось. Перейдемо до техніки. Це у нас ось такий БТР. Думаю, це якийсь БМП, чи, можливо, якийсь БТР. Схоже на БТР 80 якийсь, чи БТР 90. Ось, він має ось такі дуже багато наліпок. Він має ось тут наліпку, ось тут, ось тут дві, ось тут дві, дві ось таку на прапорі і дві на башні. А, чотири на башні, ще дві таких емблеми на кожній стороні. Ось, башня крутиться без проблем, ось так, ну, майже без проблем. Тут він трішки вдаряється в прапор, але то нічого. Прапор можна було б дати якусь більшу палку, довшу палку, щоб можна поставити якось вище прапор, але то вже таке не дуже велика проблема. Ще ось так піднімається дуло вверх, також вгору. І ось так він чудово їздить. Більше нічого такого прям унікального про цю машинку не можу сказати. Ну, прикольна машинка, непогано зроблено. Що ж, це все про цей набор. В принципі, я поставлю цьому набору, ну, думаю, 7 з 10. 7 <clears throat> з 10. Оскільки, ну, це прям дуже, я думаю, це дуже жирний мінус, тому що немає ніяких принтів на солдатків. Ну, це просто якісь форми. Це просто якісь форми людей. Знаєте, такі форми, наприклад, якісь форми для неспечених таких пиріжочків. Знаєте, ось це щось таке, <laughs> знаєте. Ось. Бо вони, ну, дуже, дуже не дуже виглядають. Вони прям, ну, якісь дивні. Прибульці якісь. Ось, а так якість насправді пішла в плюс. Тому дуже сильно ругати, сварити я не буду, але, як я кажу, можливо, це моє особисте, можливо, комусь байдуже на принти такі, але принти для мене важливі, ось, щоб підпирати там якісь мініфігурки, можливо, там для чогось. Ось. Дуже сумно, що немає ніяких принтів, що це українські солдати саме. Ось. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Також пишіть коментарі. Це мені цікаво буде почитати, та таким чином ви ще просуваєте український контент. Ну і все. Всім bye-bye. Слава Україні!